Всім привіт! Ви на каналі Макар Манчестер Юнайтед. Я опять вертаюся на канал. Да-да-да-да. Бо я ж як одинадцять днів не знімав відео. Ось, тобто, простіть мене, просто уроки, там учоба. Я не можу там оце, ну, так все зразу робити, учитися і знімати відео. Я сьогодні ще хотів вам показати моїх друзів. Ну, у них ще є друг, і у них ще є такий друг. Це, звісно ж, Обі. Ось. З Швейцарії. У нього, дивіться, які зуби красиві. Прямо як у зайця. Ось. Але так він виглядає, такий хвостик ще. Ось ушка, носик, і, звісно ж, очка. І ще Макс, він чуть поменше за Обі, но у нього дуже красива улыбка і очі. І ще ножки у нас є. Ну, коротше, багато всього хорошого. Ну і чому ж етикеточка осталася? Ну нічого. Ну і де Обі е, теж ост- є етикеточка. Я хотів вам зробити рекламу про канал Ірина і Ерік. Там є різні відео, ну і у них там вісімдесят три п'ятдесят п'ять підписників. Да. Ось. Ну і лайків там теж прилично. Ем, цей канал чуть популярніше за мене, але я так думаю, ми його перегонимо. Бо в мене дуже хороші відео. І за, і за дванадцять днів на моєму каналі набралося аж тридцять сім підпис... підписок. Я дуже дякую вам, що ви це зробили. Е, Достигли такого масштабного моменту, коли я тільки зняв багато шортів, на моєму першому шорті двадцять шість лайків. Дуже дякую. І ще я дуже вас прошу, щоб ви, ну, е, підписалися чуть швидше, ставили лайки, підписувалися, робили колокольчики. Ем, звісно ж, ще щось відправляйте мені. Мені дуже буде цікаво почек- е, почитати, як у вас діла, що ви робите. Ось. Я хотіла сказати, що про футбол, що скоро буде грати у нас команда Барселона, ну і Реал, там якась італійська команда. Барселона проти Реал Буджа, чи як там цю команду звати.
Ось коли сьогодні ще я виставлю відео, як матч пройшов, чи добре, чи ні. Ось, я так думаю, Барселона виграє три один, е, чи два один, чи два нуль, чи один нуль. А може бути два два, а може бути три, може бути три два. Бо один раз Барселона програла легкій команді. Ну, неважно який. Що, що потім розкажу, бо я ще не дуже знаю, як ця команда нажи- називається. Ось. Кстати, ще ждіть е, третю частину про мій оце, про моє відео скоро ще. Третя частина про мої футбольні карти. Ждіть. Це буде дуже скоро. Обіщаю я. Ось. Анчелотті, як я казав, може перевестися у другу команду, але це ще не случилося. Може, назад в Евертон, а може і в Мюнхен, Баварію. Кстати, Зінченко ще не перейшов в Інтер. Як по мені, він ще може перейти в якусь команду. Ну, може, в Баварію Мюнхен, може, теж Баварія Мюнхен зацікавиться Зінченком, бо Зінченком зараз хороший півзащитник, бо в Україні він прям і несе прям, ну, за собою. Просто дуже сильний игрок. Дуже хороший ще й. Ось ще я знаю, що у Довбика ще, я так думаю, він ще Довбик сам перейде у Баварію Мюнхен, як по мені. Е, Чи у Шахтар назад, чи у Динамо Київ. Чи такі якісь топ-клуби якісь, може. Ну, не прям топ-клуби, може би, я так думаю, Боруссія Дортмунд би підійшла би, ну, для Довбика дуже добре. Бо Рома для нього, ну, це вже команда чуть-чуть вже не така хороша. Сам Дібала, коли був в Ювентусі, то він навіть не так хорошо грав, як сам Довбик. Довбик зараз просто, ну, теж несе цю Рому за собою. Але такі красиві, як і у Ді Марія, що так показує свої сердечко. Ось я зараз вам покажу. Отак. Отак, що на свою команду показує, отак, ну, робить. Це дуже красиво. Де прям серце, кстати.
Короче. Ось, відео скоро підійде в кінцю, то я дуже хочу сказати вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, робите коментарі. Ось, я ще хочу вам зробити е, один подарунок. Я зроблю таке відео, одне буде дуже велике відео, десь минут двадцять чи двадцять одна хвилина, ось. Там не буде тільки про футбол, ну і про моє життя, як я граю в футбол. Ось, і таке ж саме буде зимою, весною, літом, осінню, ну і так далі. Ось. То усім пока!